Доброю традицією стало щоліта збирати у Херсоні кращих веслярів зі всієї держави. На зональний відбір всеукраїнських змагань на байдарках і каное «Стрімкі човни» завітало сто вісімдесят учасників дитячо-юнацьких спортивних шкіл дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого та двотисячного, дві тисячі першого років народження. Старти можна назвати південними, так як силами мірялися Херсон, Одеса та Миколаїв. З нашої області були представлені Новокаховка, Цюрупинський та Голопристанський райони. Протягом двох днів всі вони розігрували медалі на дистанціях тисячу, п'ятсот та двісті метрів.
Дима, добавляй! Дима! Дима, давай! Давай, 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 давай! Дима, давай, молодец! Давай, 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 давай! Есть!
За результатами запливів не було рівних команді ДЮСШ з Южного. Друга позиція за СДЮШОР обласної Еф Ес Те Україна. Третя за Херсонською СДЮШОР з веслувальних видів спорту. Четверті – друга місцева спортивна дитяча юнацька школа Олімпійського резерву. У числі кращих в особистих змаганнях на дистанції тисячу метрів серед юнаків та дівчат дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження Ольга Бураго, яка була першою як у байдарці-одиночці, так і у двійці, В'ячеслав Любчич, Микола Очкур та Олена Скворцова. У категорії двотисячного — дві тисячі першого років народження перші Олександр Зарубін та Ілля Шаргородський з Цюрупинська. Півкілометрова дистанція була найбільш прихильною для Олексія Колядича, він кращий у двійці, Анастасії Четверікової, Валентина Демчука, цюрупинчанина Івана Іванова. І тут на двійці встигли відзначитись вище згадані Бураго, Скворцова. Золотим виступом завершили змагання для тринадцяти та чотирнадцятирічних на п'ятистах метрах. Серед них Ілля Шаргородський, два Павла, Іванов і Гаркуша, Анастасія Харченко, Христина Файденко, Людмила Сидоренко.
Держи, держи, держи. Давай, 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 еще, еще, еще!
Красный, синий, желтый, красный.
Переможні запливи херсонців були в комбінованій естафеті на двісті метрів. Відзначились Микола Очкур, Павло Гаркуша, Олена Скворцова, Діана Коваленко на байдарці, Валентин Демчук та Ілля Шаргородський на каное. Тепер стрімкі човни переможців візьмуть старт на фінальному чемпіонаті України серед ДЮСШ. На початку серпня змагання приймуть блакитні доріжки Дніпропетровська.